Друзі, всім привіт! Вітаю вас на п'ятому епізоді курсу з кібергігієни. І сьогодні у нас на черзі така цікава і важлива тема, яка називається безпека в браузері. Ми подивимося на основні типи браузерних загроз, що з ними робити, як вони проявляються, яким чином вони можуть до вас потрапити на пристрій. І подивимося взагалі на алгоритм дій, які налаштування потрібно ставити, що потрібно зробити, аби себе убезпечити максимально в браузері. Тож, почнемо з класифікації такої невеличкої браузерних загроз. Перше, що я хотів би сказати, це так називаємо браузерні віруси. Що це значить? Це шкідливі налаштування, шкідливі розширення по типу ось таких от розширень, тільки коли ви випадково там або не випадково натиснули на посилання по безкоштовному антивірусу в браузері, вам сказали, встановіть розширення і все у вас буде супер. Ви встановили, але з'явилось там, не знаю, не одне, а десять розширень, ті, які вам не потрібно, і потім ще спробу їх видали нормально. От, е, також при цьому сповільнюється робота в браузері, тобто повільніше все е, завантажується і тому подібне. Це означає, що ви втрапили якраз на цей е, браузерний вірус. Е, що потрібно зробити, щоб такого добра уникнути? Перше, це вводити всі посилання вручну. Ну, звичайно, якщо вони там не кілометрові. Простіше ввести вручну всі ці е, сайти, тому що, ну, так ви е, точно не помилитеся. Якщо ви натиснете, ну, ви можете не знати, на що ви е, натискаєте. Ну і плюс всі ці розширення встановлювати виключно з е, офіційних сайтів, з цього магазину е, в веб-магазині Chrome, так, наприклад, або там в подібних е, йому. Тож, е, з цим е, зрозуміло. Ідемо далі, це рекламне програмне забезпечення. Ну, з цим, я думаю, вже, в принципі, всі стикалися, коли ви заходите на якийсь або новинний сайт, або заходите на якусь статтю, і у вас там зліва, справа починають вилазити різні рекламні повідомлення, різні, не знаю, пропонують вони там, в принципі, будь-що. От, і е, часто вони перекривають сам текст. Тобто вони можуть заважати там прочитати, і коли ви там намагаєтесь натиснути на цей хрестик, ви можете там промахнутися, клацнути на цю рекламу і потім будете мати біду. От. Щоб цього щастя уникнути, потрібно ставити один з блокувальників реклами. Ну, тут уже, в принципі, в веб-магазині Chrome їх досить багато, це офіційний магазин, називаємо це так. Можете там обирати любий, ось по типу AdBlock і тому подібне, це вас захистить від всякого цього спаму, який знаходиться на сторінках в інтернеті. Ви трошки простіше будете знаходити те, що вам потрібно.
Ну і плюс є такі штуки, які називаються викрадачі паролів. Це такі програми, які записують те, що ви вводите. То ви ввели якийсь пароль, він все це якби запам'ятав, назвемо це так, що ви там ввели, і потім вони можуть використовуватися для того, аби заходити в ваші аккаунти без вашого відома і тому подібне. Тобто ви там один раз з якогось чужого девайсу зайшли в електронну пошту, і після цього якби ви вже частково втратили доступ до свого аккаунту. Для того, аби цього добра уникати, заходьте в, або особливо з інших комп'ютерів, заходьте в режимі анонімного перегляду. Ось на три крапочки справа клацаєте, нове вікно в режимі анонімного перегляду, і ви тут уже якби не в своєму аккаунті, ви просто як користувач інтернету. Краще використовувати таку штуку, для безпеки вона досить і досить непогано підходить. Ідемо далі. Далі в нас іде така основ-, основна частина, основний тип взагалі цього епізоду – це фішинг. Це така досить поширена річ зараз в інтернеті, в браузері загалом. Як вони виглядають? Виглядають, це в основному листи. В основному електронні листи, надходить вам на пошту щось по типу: ви виграли сто тисяч в лотерею, перейдіть за посиланням і підтвердьте там, ну не знаю, свою електронну адресу, там, номер телефону і тому подібне. Такі речі, вони відрізняються певного роду помилками в або тексті, або о, трошечки змінена електронна адреса відправника, або там е, інші відмінності такі, які ви знаєте, що, наприклад, офіційний відправник вам таке не відправить, можливо, там стилістика не та. Вони часто звертають увагу більше в своїх листах на емоційність, тобто у вас є там лише двадцять чотири години, аби підтвердити свою адресу, інакше ваш там подарунок ви не зможете забрати і тому подібне. Він може бути націлений на певну якусь групу людей, яка, ну, більш, скажімо так, має здатність піддаватися цьому впливу. Ну і плюс третій варіант може бути такого розвитку подій, це, ну, коли вам дзвонять і представляються, наприклад, там, представниками банку, можуть підміняти номер якийсь і також, ну, не то що вимагати, а розповідати вам, що ви там виграли, що вам там, яка картка у вас там заблокована, і що для цього треба зробити, щоб е, І розблокувати вам потрібно, звичайно, щось там підтвердити, надати якісь там конфіденційні дані і тому подібне. Тож, на це вестися, в принципі, не потрібно. Зараз я розкажу, що для цього робити, як це взагалі відрізняється. Тож, я вже говорив про те, що може бути якась помилка в електронній адресі, якісь граматичні помилки в тексті, які кидатимуться в очі, але є ще декілька відмінностей, які часто використовують фішингові сайти. Давайте я вам зараз покажу на прикладі. Давайте візьмемо Приватбанк. Так? Ось у них посилання приватбанк крапка ю а. Фішингові посилання, вони можуть вести на сайти щось по типу, ну, ось такого варіанту, так? І виглядатимуть вони, в принципі, як схожі, але якщо ви не знаєте, як виглядає посилання Приватбанку, то ви можете перейти за цим і помилитись, так? Потрапити на цей гачок. Якщо ми заходимо, все ж таки ось зайшли на офіційний сайт Приватбанку, або навіть якщо ми перейшли за фішинговим цим посиланням, для того, аби перевірити справжність там цього взагалі посилання, ви натискаєте ось тут зліва на значок, і тут ви будете бачити замок. Зараз воно пише «З'єднання безпечне». От ви сюди натискаєте, і тут буде інформація про сертифікат. Переходите за цим посиланнячком і бачите, що загальне ім'я, ось воно пі бі крапка ю ей, чи дійсний цей сертифікат, які тут ключі і тому подібне. Ким видано, ось тут видано Амазоном, організацією Amazon. Так? І так ви можете пересвідчитись в тому, що це, ну, справді адекватний сайт. Плюс адекватні сайти, вони е, мають не просто ейч ті ті пі, а ейч ті ті пі ес Secure. На це потрібно також звертати увагу і такі ставити в пріоритет, якщо взагалі не ігнорувати е, сайти, які мають ось такий вигляд, наприклад. Так, якщо ейч ті ті пі, краще сюди не найти, тому що ви не гарантуєте собі безпеку при заході, скажімо так, або реєстрації на таких сайтах. Тож, що треба зробити, аби ось всього цього добра уникати, які прості налаштування можна собі поставити? Заходите в браузер, там це може бути Chrome, Mozilla і тому подібне, Firefox. Все, що хочете, можете використовувати, налаштування будуть схожими. Нажимаєте на ці три крапочки, листаєте вниз до налаштувань. Заходите собі в налаштування, і е, тут ви бачите різні налаштування, кучу всього можете собі тут налаштовувати. Нас цікавить конфіденційність та безпека. Заходите сюди, тут ви можете, ну, якби історію, ці сторонні файли куки видаляти, конфіденційність і тому подібне. Нас цікавить вкладочка безпека.
Заходите в безпеку, і е, ось тут у вас, скажімо так, ось такі три е, можливості є. Захист вимкнено, це не захищає від небезпечних сайтів. Ну, тут можете одразу е, почитати, що це, е, що саме це означає. Е, І два рівні захисту. Можете використовувати стандартний, е, можете використовувати е, покращений, тому що е, тут є е, така опція, що ви е, надсилаєте якби в Google е, адреси відвіданих сторінок, обмежену системну інформацію. Тобто він може дивитися, е, куди ви там заходите, що ви з цим робите, щоб він пише, щоб виявляти нові загрози та захищати всіх користувачів. Е, Це все, звичайно, окей, але ви можете не хотіти е, розказувати Google, е, куди ви там саме заходите і тому подібне. Ви можете ставити тоді е, цей прапорець і мати стандартний захист. Е, Це вже краще, ніж захист вимкнено. А тут у вас якби е, таких опцій немає по факту. Ви е, ось що варто врахувати, бачите, він тут уже це е, каже як сто відсотків, що ось це, це буде використано, тобто що він буде надсилати це на перевірку. Якщо ви хочете, можете клацати покращений. Якщо ні, е, стандартного, в принципі, теж е, буде достатньо. Е, Далі. З приводу е, сертифікатів я е, вже вам казав. Ну, давайте, наприклад, візьмемо щось. Такий варіант. Тут можемо також подивитися. З'єднання безпечне, сертифікат дійсний. І ось бачимо також Google Trust Services видав е, сертифікат, і він діє до сімнадцятого січня двадцять п'ятого року. Е, Який там номер сертифіката, загальне ім'я і тому подібне. А з цим всім е, зрозуміло, це також е, корисна штука, яку е, варто знати і дивитися. Йдемо далі. А, Третій спосіб. А, Є такий прекрасний у нас сайт VirusTotal, а, який е, може вам е, сказати щось по файлу, там, посиланню або по пошуку, е, що взагалі е, представляє собою те, що ви йому надсилаєте, якби наскільки воно безпечно там і тому подібне. Давайте беремо наш Приватбанк, який ми вже використовували. Тобто ви просто, не знаючи так, куди ви там перейшли, що це за сайт, копіюєте посилання, вставляєте сюди, е, шукаєте і бачимо, що все зелененьке, все супер. Жоден з е, тригерів е, цього нашого VirusTotal не спрацював. Ось він тут навіть пише, е, що саме він проаналізував, і бачимо, е, в кожному тут написано clean, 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 clean. Тобто все в нього. Окей, все, що він перевіряв, нічого критичного він не знайшов, і в нього якби е, все добре. Тож тоді такому е, сайту можна довіряти. Якщо ж десь буде червоненьке, ну краще, краще не робити. Ну і бачимо, е, no security vendors flagged this е, U R L as malicious. Тобто з ним все окей. Ніхто не сказав, що це е, шкідливий сайт. Ну і давайте з приводу тепер е, взагалі схем, як працюють всі ці фішингові посилання. Тобто у вас в електронну адресу, так, на вашу приходить лист, називається з якимось таким гучним заголовком по типу «Ваша картка заблокована», можливо, там капсом, терміново і тому подібне. Зміст в ньому буде, ну, щось по типу для того, щоб розблокувати, перейдіть за посиланням, та й вони вам дають посилання. Ваша картка була заблокована через підозрілу активність, у вас є двадцять чотири години, щоб це все зробити. Які тут ознаки? Так, якщо навіть там посилання якесь буде схоже на правду. Перше – це терміновість. Терміновість, вона призначена для того, щоб вас заплутати, спонукати до якихось спонтанних дій. Це так звана соціальна інженерія. Це спеціальні психологічні прийоми, що якщо щось термінове, значить воно так насправді і є, і про вас піклуються. Насправді це один з способів вас обдурити. Наступне – це загрози блокування. Тобто, як, крім того, що ви маєте щось зробити термінове, вам кажуть, що у вас все дуже погано і все дуже страшно. Що вас заблокують, що ви не отримуєте там доступ до своїх коштів і тому подібне. Наступне – це неперсоналізоване звернення. Насправді всі ці шахраї, вони можуть не знати, як вас звуть, як до вас звертатись. Тому, скоріш за все, там буде щось по типу «шановний клієнте», «шановний користувачу» і тому подібне. Тобто, насправді, якщо вам вже офіційні там, не знаю, установи щось присилають, вони звертатимуться, скоріш за все, до вас по імені там, або за допомогою ініціалів, там, якимось чином ви зможете себе ідентифікувати. Наступне. Це підозріла адреса сайту. Ну, на це я б не сказав, що хтось часто звертає увагу, тому що, може, там повелися на двадцять чотири години, можливо, там на терміново, можливо, на картка заблокована і тому подібне. Тому е, можете не дивитися, куди ви е, натискаєте, але м, там, скоріш за все, будуть якісь помилки, якась змінена адреса, як ми дивились, приват дефіс двадцять чотири, так? Ось, тому на це також можете звернути, відкрити там справжнє посилання і порівняти, чи е, дійсно воно веде туди, куди вам потрібно. Або через VirusTotal перевірити, е, що воно за звір такий, е, куди вас хоче перекинути. Ну і підсумуючи, давайте звернемо увагу на таке. Е, перше, це налаштування безпеки в самому аккаунті браузера. Дивимося ще раз: конфіденційність, безпека, безпека, і вибираєте тут один з типів захисту, який вам більш підходить. Наступне – це перевірка сертифікатів ой, файлів або сайтів. Натискаємо сюди, бачимо, хто видав там сертифікат, до якого він дійсний, коли він був виданий, різну інформацію і тому подібне. Можете перевіряти ще за допомогою цього. Плюс наступне — це дивитися, куди ви саме заходите, тому що часто все, що небезпечне, воно буде з помилками. Ну, по типу, по типу такого, так? Тобто одиничка схожа на L і тому подібне. Можете також це перевіряти. Ну і плюс, знову ж таки, важлива така штука, яка називається бути уважним. Тобто не вестися на всі ці речі, які терміново, заблоковано, вас пограбують, якщо ви цього не зробите, перейдіть за посиланням. Такого в, скажімо так, поспіхом робити не треба. Варто все нормально перевірити. Якщо ви знаєте джерело, можна звернутися на там, не знаю, всякі офіційні джерела, запитати, чи надсилали вони щось таке, скоріш за все, вони скажуть, що ні. Ну і тоді ви зможете собі спокійно жити далі. І варто також оновлювати всі ці браузерні штуки, всі налаштування, тобто, наприклад, заходите там в довідку, так, дивитесь про Google Chrome, шукаєте оновлення. Ось бачите, зараз він вже навіть знайшов якусь версію, яку необхідно оновити. Це також Google постійно або інші там пошукові системи, вони оновлюють свої версії для того, щоб в тому числі захищати від загроз, які можуть знаходитися в цьому браузері. Плюс ми ще сьогодні згадували за розширення з приводу реклами, наприклад, так? Ну і згадували з приводу того, що всі ці розширення варто завантажувати виключно з офіційного магазину розширень. Таким чином, на сьогодні все з браузером. Якщо ви все це будете дотримуватись, ви убезпечите себе від переважної більшості того сміття, яке знаходиться в нашому браузері і намагається вас щодня атакувати. На цьому на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Зустрінемося в наступному епізоді.